Ворог хоче вбивати нашу мотивацію і вживає для цього всіляких заходів. Я вже навіть під таким кутом готовий розглядати, тому що ми маємо справу дійсно з розумними, адекватними людьми. Тобто в даному випадку спілкувався, люди мали посади, пройшли якийсь певний там шлях військовий і тому подібне, і вони продовжують вчиняти такі дії. Тобто це суттєво, це, ну, знищення підрозділу, втрата людей, знищення мотивації, самовільне залишення частини, де мотивація інших осіб, які на це все бачать, які знаходяться. Тобто я би вже в таких випадках сказав би, і особливо відсутність реагування. Тобто, розумієте, мені дзвонять там і пишуть десятки бійців, коли вони побачили повідомлення про реєстрацію кримінального провадження. Тобто вони, ну, як <laughs> бойовий дух, що він відновлюється в тому плані, що, може, справедливість все-таки є. Але це їм повинно давати військове командування, воно повинно давати їм розуміння, що якщо ось такі ситуації стаються, то ось є покарання, є і покарання конкретного командира, який не вжив заходів до збереження особового складу без тактичної чи стратегічної там необхідності в конкретній ситуації. От. Та ж сама ситуація з самовільним залишенням частини. Тобто тут має з'ясовуватись, нас намагаються повернути військовослужбовців. Давайте ми всіх простимо і всіх направимо служити. І знову ж таки, частина тих, хто цілеспрямовано втікав і не хотів воювати, вони навіть як повертаються, вони вдруге втікають, і це я бачу, практика повальна.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.